Hello, how are you? Сьогодні у нас з вами черговий випуск, і я навіть не думала, що стільки цікавого зможу вам розповісти з приводу Чорної п'ятниці, яка наближається. Ні, це не про мої якісь там особливі знижки чи умови співпраці, хоча ви завжди можете про них запитати. Я зараз про використання слова black в англійській мові. А, насправді, дуже багато про це слово вам може розповісти штучний інтелект. Якщо ви його запитаєте про етичні принципи використання цього слова, штучний інтелект напише вам багато інформації, переважна більшість якої є, якщо не сто відсотків правильною, то загально прийнятою. І що ж ми можемо з вами зауважити? По-перше, black є частиною, як колір, багатьох слів. Ну, наприклад, blackberry, як ягода, да? Black and white, як чорно-білий на позначення кольору. Black eye – це коли ми маємо підбити око. Да? Що ще ми можемо так пригадати швиденько? Black Friday – день низьких цін, але Black Day – це, ну, власне, не дуже. Black Sheep як аналог нашої білої ворони, але не завжди. Тому теж варто бути обережним. Є варіанти, коли black не буде перекладатися ось так прямо. Я маю на увазі, коли ми говоримо, наприклад, у нас хліб чорний, в англійці він brown bread. Англійці, американці, так, вони мають трошки різну історію і ставлення до самого слова black, тому я вам залишу в посиланнях невеличкий словничок і фрази, які є типовими і поширеними. Е, єдине, що можу сказати, що завжди треба перевіряти те, в чому ви не впевнені і не переконані, тому що буває дуже багато сюрпризів з цим словом і значенням. А якщо ми ж будемо підбирати з вами якісь аналогії, то від чогось приємного до чогось неприємного в black якраз от весь цей діапазон можна знайти в значеннях і словах, які додаються. Тому Е, якщо ми говоримо, наприклад, пошту, яку ви отримуєте, якщо вам ви отримуєте blackmail, це абсолютно не лист зі знижками, да, це про шантаж. Ну і так далі. Тому уважно читаємо, уважно вивчаємо, ми зберігаємо гроші на чорний день, і Black Day є, але саме Black Friday – це про інше. Порівняння про чорний колір теж доволі поширені. Але коли будете шукати про black інформацію, ви також можете наштовхнутися на таку історію, як Black English. Що це таке, як він існує і чому його виділяють в окрему категорію, наскільки коректно про нього говорити. Це дуже такі питання непрості, але якщо ви живете в певних регіонах, то вам, можливо, цікаво буде це знати. Або ви навчаєтеся і вивчаєте, і десь зустрічаєте такі речі. Я залишу вам статтю, щоб розповісти трошки е, про це і поінформувати вас. Для мене це свого часу теж було відкриття, є певні відмінності, і, ну, я не знаю нікого зі своїх колег, хто би навчав такому варіанту англійському. Це не означає, що він якийсь не такий, але він має свої особливості і, відповідно, через те також вносить е, певний вплив і на класичну англійську. Тому не все, що ми бачимо у словнику, відповідає тому, що ми чуємо. Ми про це вже неодноразово говорили. Тому зазираємо в корисні посилання і знайомимось з особливостями англійської, яка існує, хочемо ми того чи ні. Детальніше робимо для себе висновки і, власне, вдосконалюємо свою комунікацію. Stay well, see you. Bye-bye.